Всім привіт! Сьогодні хочу попробувати ще абсолютно інший формат. Відео буде про те, як вчитись в ортодонтії безкоштовно. І чи це взагалі можливо. Давайте пару слів про те, взагалі, як виглядає зазвичай навчання ортодонта. В університеті, на жаль, нам дають занадто базову інформацію, і нам, звичайно, необхідно шукати її десь самостійно. Тут нам на допомогу приходять різні книги, різні курси, асистування іншим лікарям, але все це, звичайно, коштує грошей. Починаючи від книжок, які коштують там двісті-триста доларів, курси, які можуть коштувати три, чотири, п'ять тисяч доларів. Звичайно, можуть бути трошечки більш бюджетні, так, в залежності від теми, від спікера, від кількості учасників і від формату. Чи це індивідуальний курс, чи це якась ментор-група, чи це курс на триста людей, чи це взагалі якийсь міжнародний конгрес, так? Але зазвичай це чогось нам коштує. Але чи є е, джерела, які діляться інформацією просто так? Звичайно, що є. І сьогодні хочу поговорити саме про них. Дивіться, в мене в руках iPad, і в нас сьогодні буде формат по типу е, «Дурнів дивиться сторіс». Я буду дивитися різні рілси і пости світових ортодонтів, які виступають на міжнародних конгресах, і хочу прокоментувати вам, скільки в них насправді є користі. І я думаю, що небагато хто настільки детально вивчає рілси, як такі задроти, як я. <laughs> Я можу реально заліпати в один рілс, не знаю, двадцять раз, тридцять раз, щоб побачити, як ортодонт комбінує рухи, що він робить. Так? Тому сьогоднішнє відео присвячене безкоштовним джерелам навчання в темі елайнери, тому що, мені здається, ви, до речі, думаю, помітили по книжці, що це зараз взагалі по YouTube каналу, да, де ви дивитесь це відео, що головний акцент зараз мій в роботі і в навчанні саме на капи. Я вважаю, що за ними майбутнє. Я не хочу сказати, що брекети – це погано, що це незручно і так далі. Просто мій вибір – це прозора ортодонтія. І е, мені здається, знаєш, що якщо умовно я хочу жити в Америці, мені треба вчити англійську, вчити китайську мені немає сенсу. І ось так само в мене зараз відбулося ось тут клік-клік з брекетами, з елайнерами. На брекетах я працюю вже дуже багато, можете зайти в мій інстаграм, буде посилання під профілем, подивитись, скільки в мене є кейсів. Я працювала на лігатурних, самолігатурних, з винтами, з ем ес е, з плінтами, з чим завгодно. І все-таки зараз для мене зараз там трошечки менше краси, трошечки менше легкості, тому ключова тема – це саме капи.
І на каналі, до речі, ще одне джерело безкоштовної інформації для вас, вже є куча відео, де я ділюсь тим, в яких я працюю протоколах, що я використовую, що я роблю. В мене в інстаграмі так само є, тому долучайтесь. А ми з вами погнали дивитися рілси. Е, спочатку я хотіла подивитися раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рілсів. Але думаю, що ми з вами сьогодні розберемо п'ять, подивимося, як вам сподобається, як мені піде, і тоді зробимо цю рубрику постійно, якщо ми наберемо коментарі і лайки. Погнали! Давайте почнемо. Кожен автор Reels буде відмічений під цим роликом, і ви можете зайти і подивитись самостійно, знайти ще багато різних класних відео. Давайте почнемо. Так. І ось такий Reels у нас буде перший. Він буде без звуку. Так? Я думаю, що вас вже десь на екрані домонтували е, цю красоту. Що ми можемо побачити тут? По-перше, е, розвіються одразу, да, одразу просто міф про елайнери для легких випадків. Це просто моє, моє любиме, моя короночка. Е, і давайте подивимося, чого ми можемо навчитися з цього відео. Ми бачимо до-після на моменті зараз, це вже Reels майже закінчується. Так, я хочу зараз дочекатися початку і показати вам нюанси, на які би я хотіла звернути вашу увагу. Подивіться, будь ласка, як відбувається тут дисталізація. Коли зуби йдуть назад, задній сегмент, то передні сегменти нахиляються вперед. У нас відбувається е, таке моє улюблене явище, я його для себе назвала явищем, ефектом серфінгіста, що ми ловимо хвилю. Тобто, якщо ми відштовхуємо дистальні зуби назад, у нас одразу виникає протисила. Да? Сила завжди діє в дві сторони. Якщо ми щось штовхаємо назад, то інша доля сили реалізується в напрямку вперед. І нам треба цю силу десь сховати, не утримувати її, як в усіх класичних концепціях. Але їх теж треба знати однозначно, і теж можна використовувати. Але ми можемо зразу її використати і зробити ось такий рух. Дисталізація одночасно з тим, щоб давати плюс торк на різці. І, власне, це відбувається в цьому рілсі. І я багато говорила про це в своїх відео. Знову-таки, подивіться, будь ласка, їх на каналі, в вебінарі про це говорила, в своїх рілсах про це говорила, і підтвердження, що так працюють світові топи, в кого, власне, я і побачила ці протоколи і взяла в свою практику, я їх не придумала сама. Але тут лікар страхується. Взагалі, лікар дуже обережний. Я була на його лекції, він просто неймовірний, дуже хочу до нього на офіс-курс. І подивіться, що він робить додатково, він використовує ще еластик на четвірку. Ви можете побачити, що там є виріз на кнопку.
І, до речі, дуже красиво і цікаво комбінує, бо ми звикли, що кнопки на шестірках, а на іклах або на четвірках просто вирізи на елайнерах, а тут є навпаки. От, для ще більшої сили саме на четвірку, щоб її тягнути назад. Я думаю, що він би використав, знаючи трошки інформації з його лекції, силу медіум. Ну і, звичайно, дуже красиво виконується кейс. І давайте подумаємо, що ми можемо ще цікаве для себе взяти. Давайте уважно придивимося до рілса. От, оскільки я говорю, да, е, подивіться, є на піднебінних поверхнях один три і один два, і два два, два три атачменти. Для чого? По-перше, більш контрольована екструзія. По-друге, більш контрольовано ем, буде йти ретракція, коли лікар буде працювати з фронтом. Це дуже крутий лайфхак – розміщати атачменти на піднебінних поверхнях, коли ми робимо велику ретракцію для контролю торку, кореня, коронки і для взагалі всієї позиції фронту. Що ще лікар використовує? Power Ridges, такі втиснення на один один два один. Так, ми можемо їх побачити блакитного кольору. Я їх не завжди використовую, не маю до них супер любові, супер довіри, але довіру до лікаря я сто відсотків маю, і тому можна теж взяти собі на, на увагу, так, контролювати і працювати з цим моментом теж. Окей, перший рілс done. Напишіть, будь ласка, зразу, поставте на паузу і напишіть, що ви берете для себе, чи це корисно, чи ви колись дивились так рілси, і чи коментарі ось такого коротенького відео відкрили вам щось нове. А ми з вами погнали дивитися наступного лікаря.
Hello everyone.
Я її теж супер фанатка.
I want to show you how you can make adjustments in the digital setup to achieve better occlusion in your clinical outcomes.
Клаудія, лікар з Відня.
Let's have a look at this case here.
І давайте подивимося, про що відео.
Um, a colleague asked me if the occlusion at the end is okay or it should be a little bit adjusted to get better occlusion in the patient. Um, I think that the occlusion can definitely be improved.
Дуже легка англійська.
What's the problem to begin with? When you look at the inclination of the premolars here, they're really buccally inclined. The palatal cusp is hanging down and the buccal cusp is floating in the air. So why is that so? Here you can see that the teeth are buccally inclined. This is why I like the Approva software a lot, because you can better assess the inclination of the teeth. So in the second premolar, you do not want to see any of the root showing. So like this, the inclination is straight.
Ось цей рух, до речі, я не уявляю, як ми можемо якісно контролювати на брекетах.
Here, since the premolar has two roots, it is okay to see a little bit of the
Це для мене величезний плюс елайнерів.
І ось вам прям інструкція, як виставляти позицію зубів.
palatal root. Also here, this tooth is buccally inclined, so we want to hide the root underneath the crown.
Що в Invisalign, що в Spark, що якщо ви співпрацюєте з нами, ми зробимо це за вас.
Now let's check if it looks better. The inclination is definitely a lot better.
Ви можете бачити, як міняється корінь.
However, I think we can add a little bit more buccal root torque to these teeth. And it's so easy to do that by yourself. You do not have to communicate with the technician and detailedly explained how you want it. Just do it yourself. That's so quick and easy. Um, good. So we have some occlusal contacts here. Let's see how we can improve that further. Okay, now when we look at the occlusion, I'm still not happy because we still have a little bit of class two and was definitely better at the beginning. So why is that the case? When you check with the superimposition, you can see that the teeth went mesially. That's um, creating the class two. So we don't want that. This is why we're going to change that. So I used the superimposition to check where the init- initial tooth position was. So here I think this can be improved.
Можна ще забирати для себе всі кнопки, куди натискати. В Invisalign буде дуже схожа панель.
So we have good interproximal contacts.
І з одного відео ми вже вчимось і позиції, і мануальним навикам, і можливостям елайнерів.
All right. Um, as you can see, there's a little bit of expansion, so I'm um, happy to go with the horizontal attachments. That will help to move the root.
Одна фраза, яка теж вже супер допомагає нам, що для контролю торку ми використовуємо саме горизонтальні атачменти, тому що вони будуть допомагати нам відпозиціонувати корінь.
Let's check. Okay, looks a lot better. Looks a lot better now. I hope you find that helpful. Let me know if you have any further questions. Um, but this was a really quick and easy tutorial on how you can improve the
Коли ми потрапляємо на такі рілси, насправді дуже хочеться перемотати. Чому? Тому що займає час. Да, ми з вами дивились десь дві хвилини або три хвилини, і треба сконцентруватись. Але подивіться, з одного відео ми побачили, як класно можна віддисталізувати сімірку, так, поставити її на ту позицію, яка нам потрібна, щоб поправити другий клас, і просто натиснути на хрестик, щоб всі зуби підтягнулись. Будь ласка, подивіться ще раз уважно, всі, хто працює в великих виробниках. Я не знаю, я, наприклад, довгий час не знала цього лайфхаку і дисталізувала по одному зубу, поки я побачила цю круту фішку. Це дуже класно. По-друге, підказка, що ми не маємо бачити корені, так? Що ми маємо їх сховати, коли ми дивимося на Occlusal View. І це теж супер підказка зразу для нас. Наступний момент.
Про горизонтальні атачменти, да, що нам варто їх використовувати для контролю кореня. І взагалі ми можемо зробити для себе висновок, що як круто елайнер може справлятися з такою штукою. Слухайте, в нас виходить вже не коротке відео. Я думаю, навіть що ми з вами подивимося сьогодні три рілса, щоб вам не було важко, щоб ви погрузилися якісно і класно в профілі лікарів, яких я сьогодні вам показую. Це моє натхнення. Якщо вам сподобається, напишіть в коментарях там рубрика топ, хочу ще. <laughs> Можливо, взагалі репостнути це відео собі в сторіс, мені буде екстра приємно, і я тут підготувала купу кейсів, зможу вам коментувати і розказувати дуже багато інших моментів. І взагалі в мене багато ортодонтів, з якими я слідкую, і хто мене надихає. Ще я, до речі, планую зробити огляд книжки. Це, звісно, може бути трошки менш інтерактивно, але там теж буде багато класного. Тому давайте активнічати. І давайте на фінал взагалі просто гуру. Я дуже хочу цей рік присвятити курсам саме в Дієго Педро і в Івана Малагона, і, скоріше за все, піду в їхню ментор-групу і поїду до них в грудні на останній рівень їхнього курсу. Я вже була на середньому рівні їхнього курсу, була на їхньому конгресі. І це просто божественно. В них дуже багато кейсів. Будь ласка, по посиланню знайдіть всіх лікарів, кого ми з вами сьогодні дивимося, підпишіться, повивчайте. І давайте подивимося одне відео від одного з цих прекрасних чоловіків, від Дієго Педро. І вже візьмемо для себе ще один лайфхак. І тут теж будемо слухати звуком, і теж дуже легка і зрозуміла англійська.
Good morning, docs. How are you doing? Let me show you a small tip. Well, this is a really tough case, okay, that I'm planning.
А, і подивіться, який легкий кейс <laughs> лікаря на елайнеру.
Really tough case, but well, this is not the theme of what I want to show you here. Something basic, but at the beginning of the case is where we cannot fail. It's okay, right? So the way to expand here is okay, right? We have negative torque, so we apply positive torque, okay, and simple. Okay, simple. But what happened here? Negative torque, and they are expanding, keeping the negative torque. Can you see? They are expanding, keeping the negative torque. It's not going to work. Good,
Бачите різницю?
bad.
Розширення, яке йде з плюс кореневим торком в першому сегменті, і розширення, де негативний торк, і зуб просто випихається.
Good protocol, wrong protocol. Everybody can see, right, that they are keeping the negative torque.
Це помилка техніків, і, звичайно, треба написати про те, що ми просимо це змінити.
Okay, there is a point that the first thing that you need to do is to upright the lateral segment. You need to create positive torque And then if you want to continue with the expansion, then you apply the buccal root torque, okay?
Ось так. Дуже простий лайфхак і насправді дуже корисний, тому що всі, хто працюють з великими виробниками, я думаю, ви прекрасно знаєте цю екстра біль про те, що постійно приходять клінчейки з величезною кількістю помилок. І коли ми пишемо з проханням поправити, наприклад, ось таку помилку, скоріше за все нам зроблять помилку в іншому місці, і тому ми будемо надавати правки, не знаю, шість раз, сім раз, вісім раз і так далі. Так? Але, ну, варто з цим змиритися, якщо ми працюємо дійсно з великим виробником, маємо видохнути, набратись терпіння і все це переносити спокійно. Так? Я, до речі, думаю теж зняти для вас декілька відео, як я працюю з виробником, прям, можливо, один кейс від А до Я. Підказка, до чого я зараз дійшла, що я роблю спочатку ручні модифікації, все-таки я вертаюсь до них, дуже довгий час я писала. Спочатку я робила ручні модифікації і писала, потім тільки писала і ручні модифікації давала тільки в кінці. І зараз думаю все-таки, що буду робити таким чином, що мені приходить кейс, я сідаю вручну, виставляю всі позиції зубів, так як ми дивилися з вами в відео Клаудії, виставляю зуби на позиції і прописую, що я хочу, і тоді вже, маючи ідеальну картинку фініша, я просто доточую, як виробник буде доводити секвенцію рухів до цієї позиції. От, от такі в мене думки. Скажіть, що ви думаєте про рубрику, про формати, про все, що я вам тут пропоную. Надіюсь на великий фідбек від вас в коментарях. Вже чекаю, щоб відео вийшло. Бажаю вам класного дня. Надію, що ви зрозуміли, зрозумієте, зацікавитесь темою елайнерів, тому що насправді я прям вангую, що за два роки це буде пік, топ, і що всі пацієнти і більшість лікарів будуть переходити тільки на прозоре лікування. І, звичайно, якщо ви почнете вже, то це дасть вам неймовірний буст, тому що через два роки у вас вже буде широчезне, прекрасне портфоліо. Пацієнти будуть повністю вам довіряти, летіти до вас з усіх куточків світу. Ну і вам вже буде максимально просто, бо на початку все здається складним, важким і займає нам дуже багато часу, а потім ми починаємо кайфувати. От. Скорше вам цієї стадії. Обнімаю і ще раз попрошу про репост і коментарі. Па-па!